Натискаємо «Дистанційне завдання». Нам треба додати посилання на тест. Переходимо на сторінку тесту, натискаємо на посилання, повертаємося в наш журнал, натискаємо «Вставити», «Редагувати посилання». В тексті для відображення пишемо завдання. Виконайте тест. В рядок адреса посилання вставляємо наше посилання. Зберегти. Гортаємо униз, натискаємо Зберегти. Учні будуть бачити дистанційне завдання. Повертаємося до журналу. дев'ятого лютого у нас створено дистанційне завдання.